Звісно, на відпочинок у нас час є.
Лупанули з бобром 20 кілометрів в Амуняхі броніку пішком за один день. <laughs> Це такий відпочинок.
Нам завжди є чим зайнятися.
Ми першочергово намагаємося знищити пілотів.
Зараз нам потрібні FPV-дрони, більша кількість, ніж ми маємо.
Хочеться більше, було б більше, <laughs> працювали б більше.
Ми взлітаємо, долітаємо і завжди намагаємось уразити ціль.
Вже якщо його знайшли, ми вже живим його не випустимо. Мені моя робота безпосередньо подобається. І я навіть на позиції, коли працюємо, для мене це більше як відпочинок. Я кайфую від того, що роблю. Єдине, там, якщо нюанси там, з програмуванням, перепрошиванням, це не дуже подобається. Тобто ця така робота технічна підготовки, там все воно трохи виснажує, займає сили. А іменно сама робота по польоту, по пошуку цілі, заходу на неї, то я від цього кайфую, насолоджуюся і від цього не устаєш. Більше устаєш тут ось від рутини підготовки до виїзду на позицію, підготувати дрони, прошити їх, налаштувати, щоб там уже вони взлетіли і зробили свою роботу, щоб там не підвели на місці. Тобто тут починаєш готувати ще з полігонів, обкатка, обльотка до налаштування, підстроєння там каналів, прошивки ці всі готуєш тут на місці, щоб там уже не витрачати час. 4 дня, як приїхав з позиції, за цих 4 дня, 3 дня на обльотах був, готували дрони, тобто на передачі екіпажам, і сьогодні ще буду обльотувати їх, тобто обльотуємо, передаємо екіпажам, щоб вже обльотані дрони, щоб там вони полетіли, не перевернулися на стартовій площадці, нічого з ними не сталося, відео не отсипалося. Провіряємо, тестуємо. І один день ще помімо цього виїжджали на рекогностіровку, пошук нового місця, нових позицій, на всякий випадок запасної позиції. Лупанули з бобром 20 кілометрів в Амуняхі броніку пішком за один день. <laughs> Це такий відпочинок. Це на другий день після того, як я змінився з позиції, ще погнали шукати позицію запасну. Так, з непривички 20 кілометрів пішком в броні, в автоматі, то кріпатура вчора була така нормальна на ногах. <laughs> Ну, вже сьогодні дійшло. Сьогодні нормально, терпімо.
Звісно, на відпочинок у нас час є, але ми надаємо перевагу підготовці до наступного виїзду на позицію. Це вивчаємо якусь нову інформацію в техвідділі, вилітаємо, виїжджаємо на полігон, щоб там облітати, як ми кажемо, дрони, які поїдуть на позицію. Тобто навіть коли ми не на позиції, нам завжди є чим зайнятися. В першу чергу це впевненість для самого екіпажу, що на бойових дрон вже готовий, у нього все працює, ми його спорядили БК і він полетів виконувати задачу. Тому що на даний момент дуже багато задач, дуже багато цілей, і І ми в першу чергу хочемо, щоб ми вилетіли і вразили ціль, щоб наша задача бойова була виконана.
Ні, ну в них пілотів теж вистачає, вони, мабуть, все-таки масовістю беруть, тобто в них більше дронів, більше, мабуть, екіпажів FPV і інших мавікістів, пілотів. Постійно накриваємо, розбираємо їхні точки пілотів, тобто де розвідка знаходить, скудово взлітають по антенах, постійно знищуємо їхнє майно, ну і намагаємося знищити безпосередньо їх, бо це так як ми великий урон наносимо їхній піхоті, так само і їхні пілоти. Це дуже, ну, дуже вагома така одиниця, яка завдає нам шкоди. Тому ми першочергово намагаємося знищити пілотів, ну а з піхотою вже можна потім розібратися трошки. Вони менше шкоди несуть. То така, якщо є пріоритетна цель, ми знаємо, що є точка пілотів, ми в першу чергу з ними отрабатуємо. Якщо там десь піхота, вона може там час-два підождати, ми до них потім вернемося і знищимо. Вони за час вреда не принесуть. А кожен час роботи ворожих пілотів – це, ну, на жаль, наші 300 і наші 200.
Зараз екіпажі FPV багато мають вильотів по нам, плюс вони зараз використовують дрони на оптоволокні, це теж збільшує загрозу. Дуелі ведуться, якщо ми знаємо точку пілотів, то ми по ній обов'язково відпрацьовуємо. Дорога до позиції теж зараз небезпечна, тому що, незважаючи на те, що у нас є РЕБ, підари використовують дрони на оптоволокні. Тобто загроза зараз набагато вища стала, ніж було до того, як у них було оптоволокно.
Ну, звичайно, ось один із крайніх штурмів, який я був на позиції, жодний ворожий десант, тоді їх там висадилося на нашому напрямку, заїжджало, виїжджало, там десь я нарахував чоловік 50-60, ми їх всіх 50-60 зачистили, жодного пострілу наша піхота іменно з стрілкотні не було. Тобто ми не дали їм просто дойти до нашої піхоти. Піхота навіть не достала свої автомати. Три бехи їхні спалили, на які вони заїжджали. Ну, там конкретно наш екіпаж ми одну спалили, але ще колеги за цей день, за день штурму, там ще дві бехи знищили. Ми там близько 10 мотоциклів познищували. Ну і особового складу ворога там чоловік 50-60 за день цього штурму було знищено. Ні, це раціональне використання. Тобто, коли заїжджає 30 чоловік чи 20 на одні коробочки, ми одну коробочку знищили, І зразу накрили там 30 чоловік, тобто там хто успів дорозбігтися, дорозібрали все. А коли вони по одному, по двоє заїжджають на мотоциклах, відповідно, і їдуть прям колонами такими, ну не колонами, буває 5-6 одночасно мотоциклів, розбігаються, тобто ти за один вильот ти можеш там знищити одну техніку, да? А поки інший перезарядиться, ці вже порозбігались по посадках, доїхали, і тоді вже в посадках треба їх там виловлювати. Тому воно на мотоциклах те, що вони заїжджають, це не то, що немає в них на чому заїхати. Це вони, ну, смикалка ворога, вони використовують це як пріоритет. У них фінансування, я так розумію, з цим не проблема, бо мотоцикли це не перероблені, не якісь там старенькі з гаражів вкрадені, а це нові мотоцикли з магазинів, китайські, да, дешеві ці ендуро. Але вони ефективні, вони на них заїжджають, і нам доводиться їх потім знищувати.
Пріоритетна ціль – це техніка з особовим складом, в першу чергу. Тобто зупинити її ще на під'їздах до наших позицій. Ну, зупинити її, а далі вже працюють всі по техніці, добиваємо її по піхоті. В день може бути і 8, і 10, і 12 вильотів бойових. Тобто зараз дуже багато противник тисне на нас і дуже багато вильотів у нас.
Зазвичай працюють декілька пілотів по одній тій самій мішені. Тобто там, ну, на позиції, на напрямках, як мінімум там 2-3 екіпажа суміжних підрозділів, там, з наших підрозділів. І зрозуміло, коли йде техніка, штурми, то на неї не вилітає хтось один, вилітають двоє-троє. Зазвичай хтось, хто перший зайшов, вдається десь зупинити техніку, а потім уже інші дорозбирають, коли вона вже не в русі, тоді вже можна порівнятися там на двигун зайти, щоб її більше спалити, щоб вона далі вже не поїхала. Перший заход зазвичай це, ну, ти вражаєш десь в колісну якусь базу, щоб зупинити техніку, а потім уже коли вона стоїть, то вже тоді можна вицілюватися в двигатель, в, можливо, там ДБК, щоб його вже повністю розірвало, тобто відцентровується, грубо говоря. Ну, щоб знищити одну техніку, це точно не з одного дрону знищується. Туди заходить 4-5 FPV камікадзе, це щоб розібрати, ну, це мінімум від 4 до 5. З одного дрона, ну, техніку не зупиниш. І не розбереш, і не спалиш. На жаль, ну, в FPV камікадзе є пріоритети, що ми маневреніші, але є мінуса порівняно з нічними бортами, що ми не таку велику масу вибухівки несемо. Це кіло півтора, і кіло півтора, ну, не розбирає техніку. Навіть це якщо кумулятивний снаряд, то там це з одного, з другого потрібно її донищувати. Ну і потім вже Та піхота, яка вивалилася з цієї коробочки, потім ще кілька вильотів вже дорозбираєш цю піхоту, кому вдалося вискочити, не згоріть в техніці, розбігтися по посадках, потім уже з осколками вилітаєш, дошукуєш піхоту, дознищуєш ці мобільні групи, які десантувалися.
Зараз нам потрібні FPV-дрони, більша кількість, ніж ми маємо. Чим їх більше, тим більше у нас шансів відпрацювати по всім цілям, відповідно стримати наступ. Засоби РЕБ, звичайно, транспорт, щоб міг нас доставити на позицію і забрати. Треба донатити, тому що цими дронами ми стримуємо противника. Якщо ми не будемо стримувати його, він буде просуватися нашою територією кожного дня більше і більше. І потім прийде вже до домівок звичайних мирних людей. Ось тому нам дуже потрібні дрони, багато дронів.
Ні, дронів завжди недостатньо, завжди хочеться їх більше, і під кожен із них знайдеться своя ціль, своя задача. А так ти, коли дронів, ти розумієш, що в тебе на позиції їх там, якщо 20-30, то ти якісь непріоритетні цілі стараєшся не вилітати, а тримати, щоб оцей запас 10-20, вдруг почнеться штурм якоїсь техніки, щоб було чим зустрічати штурм техніку. Якщо вже є там на позиції там 30-40, ти розумієш, що там 10 дронів якихось можна використати для розкопати якусь норку з пілотами, чи з піхотою, чи знищити засоби ворога, тобто якусь антенну знищити, там, знайти якісь склади з БК, там, знищити техніку, яку вони залишають, допустимо, там після висадки якісь буває баги, мотоцикли остаються, то ми потім літаємо, теж знищуємо цю техніку, щоб вони назад не змогли з нею скористатися там, для відступу чи наступу далі. Тобто ця техніка зачищається. А дронів, звісно, вічно не вистачає. Хочеться більше, було б більше, <laughs> працювали б більше. Ну, всі вильоти, вони майже однакові, це рутинна буденна робота. Ну, не знаю, із крайніх таких, що, пам'ятаю, в день штурму ранковий виліт був, а ворог вже готується, вибирає штурми, коли складні погодні умови, коли важко зустрічати. Тобто це на світанку туман дичайший лежить, і підсвітка дає, що там на одну із ферм біля населеного пункту зайшли там три особи ворога. І мені туди летіти близько 7 кілометрів. Це в польоті по часу десь хвилин 8 треба провести дрон. Туман повний, не видно нічого. Летиш, як називається, десь сонце орієнтується, якщо сонце сходить там на сході, ти собі умовно розумієш, що ціль трохи західніше, десь по сонцю орієнтуєшся, яким чудом долетів, але долетів 8 кілометрів повністю всліпу, не заблудився, там уже до місця, вже як долетіли, там туман під низом розсіявся, я вже через туман Опустився, зайшов на ціль, зайшов в ту норку, де під складами силосними, де вони сиділи, відпрацювали, розрив, ворога знищено. Яким чудом долетів, не знаю. <laughs> Боженька допомагає вести, бо я, чесно кажучи, на цей виліт думав, він авантюрний. Коли дають команду на виліт, говорю, туман повніший. Командир каже, ти зможеш, ти долетиш. <laughs> Прийшлось вилітати і долетів, все нормально.
Я думаю, що можна стверджувати, тому що ми взлітаємо, долітаємо і завжди намагаємось уразити ціль.
Немає шансів ворога, да. Якщо його, тобто якщо він проскользнув незамічений, то да. Якщо вже замітили, де він зайшов, ну він вже не виходить з тої точки. Тобто буває з першого, ну, з одного дрона знищено, буває, да, доводиться там 2-3 вильота, ну, або різними екіпажами зробити, щоб добити цього ворога, але вже якщо його знайшли, ми вже живим його не випустимо.